Ми купили тачку, яку ніхто не хотів купляти. По Києву жоден перекуп не зміг домовитись з власником на купівлю цього автомобіля. По-перше, тут була спочатку ціна 7200, але купили ми її дуже-дуже вигідно. Це по-перше. По-друге, автомобілем треба займати. Зараз я покажу вам. Ну, ми тут же зняли лючок, віддали на підбір фарби, оскільки з тої сторони у нас є пару косячків. Оця дверка, вона єдиний елемент, який фарбований по цьому автомобілю. Воно видно, що відрізняється. Фарбували в якомусь бородатому році. Другий раз ту саму дверку в тому самому місці, каже, на паркінгу, там стовпчик, я коли, каже, перший раз там подряпав її, оце другий раз він її подряпав на тому самому місці, і тепер її знову треба фарбувати. Крило у нас в оригінальній фарбі, але є ось такий косячок. Знову ж таки, можна було якось його витягнути без фарбування, але не в нашому місці, по-перше. По-друге, якщо фарбувати, щоб у нас співпадав колір, спочатку мішати фарбу в колір, а потім вже робити перепил з дверки на крило, щоб воно не стиком, ось так, як тут рубано, раніше було пофарбовано, а щоб було плавно. Все інше в автомобілі у рідній фарбі. Головне, що це один власник з салону, дідусь, у якого ми купляли, він 100% хотів тільки переоформити цей автомобіль. Він віддав нам два ключа. Також в бардачку лежить вся історія обслуговування. Кермо не перешивалося, воно у дуже гарному збереженому стані. Та й взагалі, знаєте, скільки пробігу на цьому автомобілі? На цьому пробігу заводського 112 тисяч кілометрів пробігу. Ну ось тут є ще така подряпинка, але це ми робити не будемо, тому що її точно можна викатати ПДРом, відполірувати, і вона буде не фарбована. Так, жоден болтик тут не був кручений, навіть коли ту дверку фарбували, її не крутили. 112 тисяч пробігу. Туксоновське кермо з заводу не має структури. Ось тут структура є, тут немає. Тому, якщо ви думаєте, що воно перешите, а ніфіга воно не перешите. З пол оберту запустилася, трошки щось речить знизу. Тут ще нам повіддавали купу-купу всього. Оце захист заводський, там зараз стоїть залізний захист, який він окремо ставив, цей дідусь. Ну, в принципі, це все можна зараз викладати. Шторка. Другий комплект зимових, ну це не колеса, це просто гума. Вона є, тут ще більш-менш можна їздити. Зараз все це викладаю, їду, набираю воду в бочку, машина дуже брудна, оце все, це все бруд, його треба вимивати. І це ще півбіди, тому що ось відкриваєш проєми, ну вона вся така.
Ось тут, ось там, ось там. Коротше, її дуже давно не мили, не хімчистили. І ось цим ми сьогодні будемо займатися. Ви не повірите, але 5800 доларів нам дісталася така пташечка. 112 оригінального пробігу з одного власника. З салону людина купила і їздила. Це по факту, по технічному стану, по двигуну, там, по таким вузлам, нова гарна машина. Ми коли її брали, ми заганяли на СТО, нам все підняли, перевірили, жодних запотівань, жодних протікань немає. По ходовій щось там підстукую трошки, це все ми зробимо. Але на все це у нас є торг. А, ще забув сказати, не працює кондиціонер. Може бути компресор кондиціонера, може бути просто, що його не заправляли. Тому це ми ще будемо робити, фарбувати, підготовлювати. І я не знаю, напевно, може в одному цьому відео ви все це побачите, якщо не затягнеться фарбування, а може буде два відео. Тому зараз вивантажуємо колеса. Зимова гума йде в комплекті з цим автомобілем. Зараз у нас стоїть літня, теж дуже багато протектору. Закидуємо бочку, зараз виїжджаємо, їдемо, набираємо воду, приїжджаємо і будемо прибирати. Що ще цікавого на туксонах, це оцей прикол, що тут ще скло відкривається. Дуже зручно, якщо ти оператор і тобі треба з багажника ззаду щось підзнімати. Ось це ще з цього не бачив, але це треба нагріти бампер, воно вийде звідси. Поміняємо захист оцей, знімемо, він такий ржавий, ну не дуже виглядає, поставимо сюди отой заводський, а цей віддамо в комплекті. Ну ось так виглядає дверка, так, вона трошки випадає, трошки є нюанс. Рижиків по низам дверей тут нічого немає, все сухе. І ще є нюанси з цей по задньому бамперу, це також десь він здавав. Тому її не хотіли брати, тому що досить багато роботи по цьому автомобілю треба зробити. Але за 5800, враховуючи те, що у нас по місту вони продаються за 8, тому що це повний привід з одним власником, з невеликим пробігом. Ну, скільки він може коштувати? Навіть якщо ми зараз складемо сюди, ну, десь 500-600 доларів, а може і 700, і цей автомобіль нам вийде 6,5 тисяч, то за 7,5 вже у гарному вигляді, без косяків, його заберуть з двома комплектами коліс. З таким пробігом це 100%. Але ми цей автомобіль переоформили на себе, і я думаю, що його можна трошки ще й потягати за 8+, тому що ось Вітару зимою продали за 8300, наче як. І у нас в області стоїть тачка 2007 чи 2008 рік з пробігом 90 тисяч за 10 чи 11 тисяч доларів. Ну це багато. Ринкова ціна плюс-мінус 8 тисяч за такий стан, але по пробігам завжди у нас 200 плюс. Тут пробіг трошки більше 100, лобаш навіть заводський оригінальний, ось, якщо бачите. Все скло рідне, вона навіть не тонована, ось як її купили, так вона і є. Двигунчик працює рівно, не димить, ну десь глушник трошки прогорів, також треба ним зайнятися. Коротше, можна розмовляти дуже довго, але нам треба їхати, набирати воду і починати чистити салон цього автомобіля.
А знаєте, що я ще побачив? Те, що дивіться, яка гума. Мішлен. Людинка любила свій автомобіль, але не зовсім. Все, відправляємось нарешті за водою. Ну ось їдеш по невеличким калюшкам, по ямкам, воно трошки відчувається, що щось десь підстукує по ходовій, спереду, справа. Але я знову ж таки кажу, що ми купляли її через СТО, і коли нам там дивилися її, точно не рейка. Це найголовніше, що було питання, тому що я вже <laughs> на двох тачках підряд поміняв рейку, третій раз встрявати з рейкою я не хочу. Це не досить дорога справа, ну, з тим розрахунком, скільки ми її купили, що у нас був торг. Рейка сюди коштує десь 8 тисяч. На Форда вона коштувала 10, плюс заміна, коротше, плюс всі роботи. Це досить неприємно, але тут точно не рейка. Може, шарова якась чи стойка стабілізатора. Просто що дивився не я на СТО, а мій кум, коли його забирав. Він сказав, що якась стойка стабілізатора, але я таки не зрозумів. Йому сказали, чи ззаду там щось відос скидував. Коротше, нічого критичного тут точно немає, тому будемо робити цей автомобіль, щоб у нього не було ніяких косяків по техніці і по кузову також, щоб продати його дорожче. Тому що ми ж його оформили на себе, можемо продавати його будь-яку кількість часу. Для того, щоб не отримувати штрафи за відсутність страховки або не оплачувати ремонт чужого автомобіля з власної кишені, кожному з автомобілістів необхідна автоцивілка. А оформити швидко та зручно її можна через мобільний застосунок Hotline.finance. Адже тут зібрані найпопулярніші страхові компанії, щоб ви могли порівняти умови і ціни страховок та оформити оптимальний для вас варіант. А з моїм промокодом GARAGE10 ви, як завжди, отримаєте додаткову знижку 10%. Посилання та промокод знайдете в описі під цим відео. Приїхав ставити вже в гараж, заганяти, дивлюсь, щось капає ось тут.
А потім подивився, тут наче все сухе. А потім згадав, що ми ж по лужам їхали тільки що. Під захист натекло і зараз з нього капає. Ну, а ось так виглядає підкапотка, нічого ржавого нема, повністю все по заводу. Крила не крутилися, стаканчики цілі, не ржаві, що з одного, що з боку, що з іншого боку. Знову ж таки, на камері може здаватися, що він трошки гучно працює, але це тільки передається так на камеру. Так далі по морді вона вся ціла, нічого не знімалося, не крутилося. Тож інфаркт відміняється. Зараз заїжджаємо, знімаємо передні сідушки і будемо повністю хімчистити салон, тому що це основне, що треба зробити по цьому автомобілі. І незважаючи на те, що ми будемо ще віддавати його в малярку, то це буде не зовсім скоро, оскільки лючок зняли, тільки ще відправили на підбір фарби. Колір дуже складний, тому що він такий золотистий, не просто сірий, і його треба підбирати трошки довше і не в нашому місці. І це діло може зайняти пару тижнів.
When you light up a room, light up a room, that's all that matters. That's all that matters. And I just stare in your eyes, stare in your eyes. And I just stare in your eyes, stare in your eyes. Can you take me higher? Higher, higher. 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 When you're all over the night.
Хтось може подумати, що це ось це було легесеньке забруднення ось тут, ось тут по пластику, але ніфіга, ось дивіться. Це таке саме забруднення, яке без хімії не витирається. Ось я тру, ось уявляєте? І воно ще, о, тільки разу з 10-го тільки стерлося. Тут так само ось теру. А якщо хімію наносимо, то воно витирається буквально одразу, буквально, не знаю, секунд 20-30 хімія працює і далі вже відчищається. Тому без хімії тут аж ніяк не приберешся. Ну, можна, але це буде вже досить довго. Ось дивіться, які двері у нас стали. Чисті, охайні, не гнилі. Тут також все вже чистеньке. Знову ж таки, це такий проміжний результат. Я спочатку проєми почищу, тут попилососив, тому що там пластик ще брудний. Все це хімією буде оброблятися. Шерсть ще з тварини якоїсь тут є. Також треба зробити. Ось коли піднімаємо коврик, в принципі, воно чисто. Зараз не видно, не дуже зручно. Якби світла вистачає, але камера ця трошки темна. Там, де килимки лежали, тут взагалі стан супер. А де килимків не було, всі ці моменти, вони, бачите, Брудні до такого ступеня, що наче як тут розсаду возили у цьому автомобілі. Ну, але ось трошки поприбирали, уже дивитися приємніше. І на проємчики вони ціленькі, без іржі та корозії. І в цілому на стан кузова. І ще повернемось до сідушок. Якщо дивитися, ну, скоріше за все, я точно не впевнений, але так, ось зараз подивився, видно, що ось тут наче чисто, а ось тут такий слой піска. Для цього в мене є ось такий миючий пилосос. Це буде вже робитися після того, як тут почистимо торнадором і будемо прибирати хімію миючим пилососом, сідушки попилососимо, всю пилюку витягнемо. Оце водійське сидіння, бачите його стан? Воно як нове. Це просто велюр, чи як його правильно називати, так кашлатиться, але він не протертий, не заломаний. Стан просто пушка. Тому цей автомобільчик по салончику після всіх доробок, хімчисток буде виглядати також як новий. Тож, продовжуємо.
Can you take me higher? Higher, higher. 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 When you're alone in the night.
З салончиком ми завершили, попилососили той бруд, який був, весь прибрали. Зараз хотів поприбирати у багажнику. Звісно, що тут ось всі полочки, вони взагалі як нові, не подерті. І тут, коротше, ще запаска, яку жодного разу не діставали. Чого я так думаю? Тому що вона навіть не стерта. Всі оці пупирки, все на місцях, і видно, що ось тут взагалі нічого не крутилось. Ну і звісно, що домкрат він прикручений, також ніхто його не брав, не відкручував. Що я хочу зробити? Просто відкрутити колесо, дістати його, поприбирати, попилососити, щоб у нас багажник також був чистенький. Кожною секундою я думаю, що цю тачку можна буде продати дорожче, аніж я думаю. Тому що хотів продавати десь, ну, за 7,5, але якщо все зробити, трошки дорожче вона мені вийде, але таких машин по ринку дійсно ви не знайдете. Ну, дуже-дуже буде складно знайти тачку, щоб у неї запаскою жодного разу та домкрат не діставали. 112 тисяч пробіг. Зараз ще я кермо трошки помив, тому що воно було жирне. Ось дивіться, це стан керма, воно не подерте і тепер воно повністю матове, як воно і повинно бути. Що з цього боку, що з цього боку, воно рівномірно зношене зі всіх сторін і виглядає повністю на свій пробіг. Стояла тачка, нікому не потрібна була. Спочатку ціна була 7200, салону взагалі не було жодного фото, потім 6999 вона стала, і ми її забрали за 5800. Ніхто не бачив потенціал в цьому автомобілі. Він був брудний, тут не працює типу кондиціонер, не знаю, чи заправити, чи компресор. І ще з того боку, ну, звісно, що є коцки по лакофарбовому покриттю. Ось зараз я її чищу, мию, я розумію, що на цій машині можна Можна заробити. Лючок ось тут вимив, також все було чорне. Ось тут все вимив, також все було чорне. Так, десь є така вм'ятинка, типу від ременя безпеки, коли закривали, стукнули. Але це експлуатаційні моменти. За 2007 рік, щоб вона хоча б по кузову ціла була повністю, ще таку пошукати треба, якщо навіть за 8 тисяч з пробігом 200+. Тож ось це ще раз є підтвердження того, що тачка дійсно нова. Ось тут ще ключі всі заводські. Коротше, дістаємо все це і вичищаємо, вимиваємо, потім збираємо все докупи назад. Друзі, якщо ви шукаєте собі автомобіль з Америки чи Європи, то завжди використовуйте сервіс CarVertical перед тим, як їхати і дивитись автомобіль, який вам сподобався. Наприклад, я зараз шукаю Renault Grand Scenic третього покоління, 1,5 дизель, семимісний, комфортний сімейний автомобіль. І ось мені скинули такий варіантик. І що я бачу? Бачу, що там щось трошки фарка відрізняється, бачу щось, наче як крило з дверкою випадає. Могла бути якась легенька притертість або ДТП, а міг бути тотал. Але звідки ми це дізнаємось? Правильно, замовляємо звіт CarVertical і дивимось. Відкриваємо звіт, і що ми тут бачимо? Як мінімум, що автомобіль, він був пошкоджений. І у нас світиться жовтеньким, що потребує уваги. По пробігу у нас наче як все нормально, все йде рівномірно, автомобіль не змотаний, як в оголошенні указано, що 269 тисяч, воно, скоріше за все, так і є. Це є плюс, але мінус те, що вона була у ДТП. Давайте зараз подивимось. До речі, друзі, у ДТП вона була два рази. Перша оцінка у 2014 році у Бельгії у сьомому місяці від 5 до 10 тисяч доларів. Це прям щось серйозне повинно було трапитись, щоб її так оцінили. Але є ще один розрахунок вже у дев'ятому місяці 2015 року. Також у Бельгії у нас спереду права сторона та ззаду. Від 3 до 5 тисяч доларів також оцінка ремонту. Машина була два рази у ДТП. А якщо ми розуміємо, що тут два ДТП, то тачка нам взагалі не підходить і ми не поїдемо її дивитись. Тож завжди перед тим, як їхати і дивитися автомобіль, перевіряйте його через CarVertical. Зекономите кучу грошей, кучу часу на те, щоб знайти собі автомобіль вашої мрії. А по моєму промокоду ще отримаєте додаткову знижку 20% на звіт. Або переходьте по посиланню під цим відео, також отримаєте цю знижку 20%. Просто кому як зручніше. А тепер, щоб не гаяти часу, ми займаємось бампером. Його можна було купити такий самий в колір, їх продається купа за 100 баксів, але плюс доставка ще десь 50 баксів. І всі бампера за цю ціну мають якісь коцанки. І можна було купити, ви скажете ви, але все одно його треба було б фарбувати, що так, що так. А так я купив за 500 гривень ось такий пістолет, який скобами паяє, типу з Аліекспресу. Оцю тріщину ми вже запаяли. Цих скоб треба буде більше, з одного, з іншого боку напаяти. Вже воно тримається, вже, можна сказати, пів роботи зроблено. Буде звичайний нормальний бампер. Це болячка всіх туксонів, оцей пластик. Ну, тому що Туксон — це машина для рибалки, люди зазвичай беруть, щоб на природу їздити. Вони всі мають певні косанки, ось такі бампери. Незважаючи на ціну автомобіля, вони все одно будуть присутні, якщо їх не фарбували раніше. Тож, вже частинку зробили, зараз продовжуємо. Ну ось, наприклад, де вже я зробив, де воно вже рівно.
Просто натискаємо, воно гріється. І зараз починаємо вплавляти цю скобку, щоб воно не розходилося у наш бампер. Десь по півхвилинки на кожну скобку треба витрачати, ну, щоб воно більше туди вплавилось, щоб не зверху було, щоб не відпадало, а прям туди конкретно воно трималось. Чекаємо буквально декілька секунд, щоб воно застигло. Ну і можна діставати. Все. Ось як це виглядає. Це не реклама, посилання ви не знайдете. На Аліекспресі купа таких штук в будь-який бюджет. Ну, за це я віддав 500 гривень. Ось такий наборчик повний. Тут 200 скоб різних є, ножик і ось такі кусачки для того, щоб прибрати зайве. Ось це компресор кондиціонера, який у нас не працює. Він, скоріш за все, заклинив, і це поплавився ремінь. Коротше, компресору гаплик. Будемо замовляти або з розборки, бушний оригінал, або 200 баксів коштує аналог. Звісно, що оригінал новий ніхто не буде купляти, тому що він коштує баксів 500. І зараз на автомобілі вже стоїть короткий ремінь, він не йде через компресор кондиціонера, а просто замикає помпу. Коротше, компресор ми зняли, а машина далі продовжує їздити. Знімається досить легко, десь півгодини роботи, і він вже знятий. Тому замовляємо. І поки чекаємо малярку, ми поміняємо компресор кондиціонера і поїдемо його заправимо. І клімат у нас буде працювати. Бампер скобами ми запаяли, зсередини просто звичайним паяльником прийшлися. Зараз шпатлівочкою все це вирівнюємо, те, що зробили, і потім будемо фарбувати структуркою. Ось так зробимо. По центру у нас буде структурка. Дверку я зняв, у нас є ось тут невеличка хлопушка, прим'ятість, є ось тут косячки. Причому він сказав, що притер її вже давно і вона типу не ржавіє. Ось так він їздив і все добре. Дійсно нема жодного прояву ржавчини, корозії. Тому якби пофарбуємо три детальки, крило, усувати будемо цей косячок, дверка буде в колір. І ось тут буде перепил для того, щоб не було ось такого видного стику. Це все, звісно, що буде робитися згодом, коли дійде черга до малярки у нас.
Що ми зробили? Також випрямили, тут частинка була підм'ята, нагріли. Також поміняли захист на заводський, тому що він більш свіжий, він трошки в пилюці, це треба на мийці буде вже поїхати помити. Гума, як я й казав, ще дуже добре. Комплект зими також віддається цим автомобілем. І найголовніше, що ми зробили, це поприбирали салон. Забув ключа взяти, це другий комплект ключів. Вони взагалі нові, не користувалися. Ну, ось якось так. Звісно, що тут ще поліролькою пройтись і попилососити. Найголовніше, що мені сподобалось, це як вийшов у нас багажник. Тут ще шторка є, я її не чистив, не вимивав. Є якісь дрібні коцки, але дивіться, як тут виглядає. Взагалі, що нове? Домкрат новий, взагалі не діставався, запаска нова, жодного разу не використовувалась. Тут ще набор ключів, це детальки у нас заднього бамперу. Тож якось так, на сьогодні це все. І наступне включення вже буде зовсім іншою тачкою, яку я купив собі під відновлення, під проект. І ви дізнаєтесь, що за тачка вже через тиждень. Тож, дякую всім за перегляд, а на сьогодні всім бувай!